Всім доброго ранку! Вставай, шкода дня. Яка година? Яка у нас годинка? 3:43. Чого я ще не сплю? Чого я ще не сплю, чого я вже встав? А тому що у нас трансфер. Зараз треба швидше встати, дещо зробити. Коротше, друзі, трансфер, оренда автомобілів, перевезення, доставки. Сьогодні у нас і молочко буде доставка. Сьогодні у нас і трансфер, сьогодні у нас ще оренда автомобілів. І сьогодні у нас командна робота. Олійку, до речі, олію набрали, 50 літрів замовили в Україну. По 8 євро мене з доставкою, оливкове масло. Так що хто хоче, звертайтеся. І кава італійська. А в суботу по проєкту «Вставай, шкода дня» буде Святий Миколай роздавати гостинці, подарунки активним підписникам. Всім я не зможу зробити. Хто має бажання, підключайтеся, звісно. Можливо, ви хочете своїм діткам зробити сюрприз. До мене звертайтеся, я в онлайні їх привітаю. Гостинець з Італії передам. Так що, хто має бажання з батьків, підключайтеся до подарунків для своїх діток. Тому що, ну, виборочно я буду вибирати в лотерейному варіанті, але всім 100 тисяч дітей я ж не можу це зробити. Якщо ви підключитесь для ваших дітей, скажете там моїй там дочці, синові, привітайте в онлайні, передайте з Італії подарунок там за 5-10 євро. Ну, це вже ви рішаєте. Ми разом можемо з моїм адміністратором, менеджером согласувати, що купити, що передати, і це приємно буде. Щодня пряма трансляція 9 ранку, 9 вечора з Карпіком Віталієм в Тіктоці в онлайні. Hello, гарного дня. Сьогодні у нас друге.